Здрастуйте, друзі! Наш перший журнал 1960 року ми розпочнемо розповіддю про шкільні канікули. Цілий рік чекали дніпропетровські школярі веселого витівника Діда Мороза. Махне рукою дід, і в танці закружляють веселі сніжинки. Ці дві сніжинки вчаться в третьому класі. Їх звуть Іра і Наташа. Хто хоче злітати на місяць? Безумовно, всі. Знайома місцевість, точнісінько, як на фотографії зворотного боку місяця. А це, мабуть, жителі місяця. Привіт вам від школярів Дніпропетровська! Тепер усі, і артисти, і глядачі, у дружний хоровод. Куди ще поведе нас Дід Мороз? Виходьте, виходьте на свіже зимове повітря. Поїзд дитячої залізниці чекає на вас. Безліч розваг приготувала красуня зима. Тепловоз мчить вперед, вперед! Нехай увесь рік буде веселим і щасливим. З Новим роком!
З усіх кінців Поділля зібрали школярі у Шепетівський міський парк, щоб вшанувати свого славного земляка, піонера, Героя Радянського Союзу Валю Котика. Ось він, веселий і сміливий, гордий радянський хлопчисько, що поклявся мстити фашистам нещадно і свою клятву виконав. Валя був спритним зв'язковим, вмілим розвідником, ходив на диверсії з партизанами. Таким його виховала мати Ганна Микитівна. Про подвиги Валі говорили секретар ЦК Комсомолу України Євгенія Чмихало, герой Радянського Союзу Антон Захарович Одуха, який приймав у Валі партизанську клятву. Піонерка Лариса Сюсько сказала: «Ми будемо любити і берегти батьківщину, як любив її беріг Валя Котик». Ні, Валя Котик не вмер. Він живий. Тут, на радянській землі, яку він так любив, у місті, де жив Павка Корчагін, вічно стоятиме 14-річний хлопець і дивитиметься на вільний край, радіючи вашому щастю, діти. У Ялті, на південному узбережжі Криму, провів останні роки свого життя Антон Павлович Чехов. Руками письменника посаджений цей сад. Тут вели дружні бесіди Антон Павлович Чехов і Максим Горький. Будинок, де жив письменник, тепер перетворено в музей. Немов тільки навстали за столу господар, його дружина і сестра. Драматургові від артистів Московського художнього театру. Навіть хворим письменник не припиняв своєї творчої роботи. За цим столом були створені п'єси «Три сестри» і «Вишневий сад», оповідання «Дама з собачкою», «Наречена». За своєю освітою Чехов був лікарем, безкоштовно лікував селян. Під час подорожі на Сахалін він на власні очі побачив страхіття царської каторги. Дзвоник – подарунок сахалінського каторжника. Найпередовіші люди тогочасної Росії любили і цінили Антона Павловича. На всіх мовах народів Радянського Союзу видані у нас твори Чехова. Вони перекладені на 64 мови зарубіжних країн. На кошти Антона Павловича було побудовано три народні школи. Ялтинська школа номер 5 носить ім'я великого письменника.
До 100-річчя з дня його народження учні цієї школи готуються з особливою любов'ю. Для дітей і про дітей багато писав наш Чехов. Діти, читайте твори великого письменника. Вони навчать вас любити людину, любити працю, поважати народ, бути такими чесними і правдивими, яким був сам Чехов. Хотілося б знати, чи вийде щось путнє з цього тіста, адже ці харківські кулінари не вийшли ще з піонерського віку. Вова Сенченко приготував печиво «Зірка» і чекає висновку вимогливого контролера. Добре пахне. Та й на смак непогано. Директорові харківського тресту хлібопечення Івану Тимофійовичу Гойті сподобалась продукція, і він дав замовлення 500 пиріжків для заводської їдальні. Досвідчені майстри керують гуртком юних кондитерів. У великих міських пекарнях часто можна зустріти практикантів, членів цього гуртка. Яка цікава професія! Прикрасити торт не останнє діло, навчає Марія Степанівна Гордієва. В умілих руках троянди розквітають і в зимову стужу. По роботі пізнаються майстри, а секрет майстерності в праці. Адже праця, як говорить народ, правиця щастя. Ванько, ми з мамою пішли в гості. Хазяйнуй сам, не забудь приготувати уроки. Батько. Таку записку знайшов Ваня у себе вдома. І почав хазяйнувати. І ти, котику, займайся ділом, дивись телепередачу. Можна включити і радіоприймач. Ваня, мабуть, не дуже весело вчити уроки. Нехай хоч музика грає.
Що, котику, телепередача тобі не до вподоби? Телевізор працює, а електролічильник рахує марно витрачену енергію. Радіо надривається, а лічильник рахує. Електричний чайник уже давно кипить. Усі лампи горять. Тільки для чого? Ваня мирно спить. Спить і не знає, що вся країна пішла в похід за економію електроенергії. Як ви гадаєте, діти, чи правильно робить Ваня? Приклад з Вані не беріть, світло в хаті бережіть.